День пасічника – це професійне свято бджолярів України, яке щорічно відзначається 19 серпня. Бути пасічником не так легко, як здається. Бджоли мають свій характер, до них потрібно знайти підхід, їх потрібно любити.
Чому вирішили займатися бджільництвом?
Ну, таке питання двостороннє. До бджільництва прийшов спонтанно, десь в 2011 році, після розмови з друзями, в яких вже на той момент було по 2-3 вулика, вирішив попробувати сам. Ну, захворів, зацепило, і от зараз є результат.
Скільки у вас вуликів, скільки у вас сімей бджолиних?
Ну, взагалі, десь пасіка налічує близько 150 сімей, плюс-мінус.
Вам подобається те, чим ви займаєтесь?
Так, звичайно.
А що для вас найголовніше, найкраще от в цій роботі?
Ну, по-перше, це задоволення в першу чергу. Ну і, звичайно, деяке матеріальне благо.
Володимир каже, що найголовніше в роботі з бджолами – це бажання працювати, а роботи коло них вистачає.
Для вас бджільництво – це основна робота чи скоріше хобі?
Ви знаєте, це було хобі, коли тут стояло 10 вуликів. На даний момент це все вже, ну, будемо реалістами, це далеко не хобі, але ну, якби працюю на роботі, основній роботі. Так що, ну, можна рахувати, що бізнес.
А хто допомагає вам?
Ну, з пчолою привик працювати сам, а вже коли відкачка меду, дружина, батьки, друзі, знайомі.
Дружина Володимира Юлія каже, що бджіл трошки боїться, але не критично. Бувало таке, що кусали, але вона все одно допомагає чоловіку на пасіці.
Мед любите?
Люблю, да, люблю мед.
Допомагаєте чоловіку?
Да, допомагаю. Допомагаю у викачці меду, у топіння воску. Ну, звичайно, я дуже багато всього не знаю, але навчаюся, прислуховуюся до його.
Щасливі, що у вашого чоловіка є пасіка, чи ні?
Да, щаслива. Я дивлюся на нього, він живе цією пасікою. Це його діло, це його заняття. Він сюди кожного дня, зимою і весною, всі пори року, він сюди рветься.
А це Ігор Лісовець. У нього також велика пасіка.
Займаюся разом з дружиною. Дружина допомагає мені, особливо відкачувати мед. І так, коли багато роботи.
А скільки у вас вуликів?
Вуликів з сім'ями, з бджолами на сьогодні 62. Но вуликів більше. Вуликів за 70. Починалося все з 7 вуликів, які мені залишив батько. Батько трохи займався, але не дуже займався. А я вирішив зайнятися серйозно.
Вам подобається те, чим ви займаєтесь?
Дуже подобається. От тому я цим і займаюся. Подобається приїжджати на пасіку, працювати з бджілами, Полежати в гамаку, насолоджуватися запахом, коли бджоли носять нектар свіжий, тут стоїть атмосфера, льот, шум, гам і запах, цей запах, він просто кожен раз вдихаєш його як перший раз.
У Ігора є особливий вулик, на якому стоїть сонячна батарея. У самому вулику ваги, датчики температури та вологості.
Так, значить, ось це вулик, контрольний вулик називається. Він показує середній показник меду, який бджоли приносять за день.
Дані з датчиків відправляються на сервер, і все можна побачити в спеціальному додатку на телефоні. Так можна контролювати кількість меду, який бджоли приносять чи з'їдають за день, тиждень чи навіть місяць. Ігор люб'язно продемонстрував нам навіть процес відкачки меду. Докладніше про це ви можете подивитися в спеціальному інтерв'ю. Завітали ми і у село Каленське до господаря пасіки, який займається бджолами вже 52 роки. Він почав займатися бджолами ще в 1970 році, після смерті батька.
Як не стало батька, батькові друзі, це що вчора і робили разом, і чарку пили. О. Все, Галі кажуть, матері моїй, кончився мед уже. Так мені обідно стало. О, що це ж, ну таке, да. О, жорстоке таке, да. О, вчора батькові друзі були. Це. Я виписую, сільська жизнь була. Газета виписую, учебники бджоловода з ВННХ з Москви.
Петро ґрунтовно підготувався до роботи з бджолами. Читав літературу, радився з більш досвідченими бджолярами. З тих пір знає про бджіл усе і добре дбає про них.
У мене може бути, не будь на столі хліба, не будь сала, такого, да. О, ну завжди миска меду у мене.
Олександр Кучер також пасічник в другому поколінні. Каже, що працювати з бджолами йому подобається. Він переконаний в тому, що не тільки мед корисний для здоров'я, а й самі бджоли, тому збудував апі-будинок.
Це будиночок з пчолами, якби це моя мрія. Якось вспомнив дитинство. І хотілося цю сказку якби воплотити, як говориться, в життя. Було багато задумок, як її робити так, так. А піддомік, да, дійсно, воно дуже корисно, я так думаю, тому що бджола це якби це істота Божа. Чого так? Тому що, ну, от, їх температура їхня вулика почти чоловіческа. Якщо вібрацію, яку вони дають, це дуже корисно.
Бджоли заспокоюють та стабілізують тиск. В апібудиночку стоїть прекрасний аромат, яким можна насолоджуватись. Добре лежати там при захворюванні легень та астмах. Бджоли дуже цікаві істоти. Вони працьовиті і кожна порода має особливий характер. Мати пасіку – це не тільки робота, а й задоволення. Тож ми вітаємо всіх пасічників з Днем бджоляра та бажаємо щедрого медозбору.